Я не знаю, до чого ми готуємося. Ще раз кажу, що ми не можемо собі дозволити економічно активних людей вилучати зараз з економіки і відправляти на фронт. У нас так, і навіть в листі президент зазначив, що багато правоохоронців
Ага.
з Національної поліції воює. Навіть Клименко назвав цифри. Да, він сказав, що 6 тисяч сьогодні, ну це влітку було, 6 тисяч безпосередньо воюють в їх бригадах.
6 тисяч.
Там
Люті там, да, ага.
Да.
Так.
Але з 170 тисяч 6 тисяч.
6
Розумієте? Який у нас ще резерв? Більше того, я вам скажу, що от у нас зі статусом державний службовець станом на третій квартал 2024 року було 157 тисяч. З них добровольно пішло 4,5 тисячі пішло воювати. От. Але ж, ще раз кажу, це не вирішує проблему. По-перше, їх не треба стільки державних чиновників, і в 2022 році, якщо б нас не закидали Захід грошима, то ми б хоча б почали процес скорочення. А друге, це заміна на якість, підвищення якості сьогоднішніх політичних і управлінських еліт. Тому що, ну, ми ж бачимо, чим вони займаються. Вони займаються великим крадівництвом. Вони не можуть між собою поділити, хто буде займатися державними закупівлями зброї. Тоді, коли треба забезпечений фронт, вони вчиняють, я ж кажу, що от всі, хто вважають, що у нас правильно розподілені кошти, що у нас треба знецінити людське життя, що воїни негідно себе ведуть перед розстрілом.
О.
От всіх їх треба посадити в окопи, і я буду їх уважно там з окопа слухати. От, чи достатньо у нас фінансують?
Негідно, да?